Загинув на варті кордону. Мешканець Южного, інспектор прикордонної служби Вадим Яремчук поліг, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Життя героя забрав ворожий мінометний обстріл. Церемонія прощання з захисником відбулась 29 січня. Вшанувати пам'ять Вадима Яремчука зібрались рідні, друзі, побратими та небайдужі мешканці громади.
Вадим служив на відділі прикордонної служби «Південний». Зарекомендував себе як гарний сослуживець, був гарним другом, побратимом, був добрим, сміливим хлопцем, завжди йшов перший. Як в службі, так і в позаслужбовий час не боявся.
В обличчі воїна Вадима Яремчука громада втратила людину дисципліни та спорту. Вихованець секції кікбоксингу Вадим завжди був поряд з рідним клубом «Кемпо», згадує тренер Олег Барков.
Когда он последний раз приезжал вот в відпустку, он мне пишет: «Олег Иванович, можно на тренування? Розклад тренувань той же чи ні?» Ну, в зв'язку з війною. Я ему: «Так, Вадик, приходи». Он завжди приходил в клуб раньше всех, щоб поспілкуватися з спортсменами, друзями. Бо он з дитинства, з юності занимался карате. А здесь, в моем клубе, он занимался кикбоксингом.
Вадим Яремчук 8 років стояв на захисті батьківщини. З 2016 року учасник антитерористичної операції, відзначений президентом України за внесок у захист нашої держави. У героя залишилась родина, батьки.
Я знаю його маму, вона з нами працює. Вона в бухгалтерії працює, а ми такі рядові робітники. Ну і так добре його знали. Він раніше трошки працював у ТБ. Так, це, ну, так знаємо їх. Ну, такий дуже добрий, не пив, такий, дуже добра людина.
Громада вшановує пам'ять героя Днем жалоби. 29 січня в Южненській громаді оголошено траурним днем. Вічна пам'ять та слава воїну Вадиму Яремчуку.
Кворум зібрався. Територіальна виборча комісія 26 січня провела засідання. Присутнім представили нових членів ТВК. Вони склали присягу після дострокового припинення повноважень попередніх членів комісії. Потім присутні ухвалили рішення про припинення розгляду народної ініціативи щодо відкликання 5 депутатів від заборонених партій. Причина: до ТВК не надійшли протоколи. Що стосується 4 інших, документи з підписами вилучили правоохоронці та ще не повернули.
Що стосується кримінальних проваджень, ми побачимо або закриття кримінального провадження, або передачу документів до суду. Зараз я нічого вам сказати не буду, бо я навіть сама нічого не знаю. Це вже стосується не мене. Ми, коли закриється, або закриється, або документи будуть передані до суду і буде ухвала суду, ми продовжимо свою роботу.
На засіданні ТВК Анатолій Мирончак вніс пропозицію припинити розгляд народної ініціативи про відкликання депутатів. Натомість Вікторія Сандюк не підтримала таке рішення.
Буде кримінальне провадження, не буде кримінальне провадження. Навіть якби ми прийняли рішення, наприклад, там 20 грудня, коли у нас був останній термін щодо зазначення народної ініціативи, поліція в будь-якому випадку могла б відкрити по законним підставам кримінальне провадження і витягнути зазначені документи і собі там щось робити, не чіпаючи ТВК. На сьогоднішній день вони забрали всі документи, при тому, що забрали документи вже після сплину 20-денного терміну, тому ми могли спокійно прийняти рішення про закінчення народної ініціативи. От і все. В рамках 41, а саме частина 2 та частина 6.
Якщо ми зараз просто припинимо, не маючи документів на руках, якщо ми зараз припинимо, маючи нових членів комісії, це не зовсім вірно. Тому, щоб спокійно прийняти виважене рішення, прийняли таке рішення, зараз чекаємо ухвал суду і потім будемо приймати рішення, тому що дійсно всі строки вони вже вийшли.
Члени комісії проголосували за повернення до розгляду після отримання висновків від правоохоронців. Під час робочої зустрічі були присутні деякі депутати, проти яких ініціювали процедуру відкликання.
Не всі протоколи на депутатів дійшли, дійшли тільки на чотирьох. Ну, але я ж знову ж таки кажу, що висновки вже можуть зробити самі. Національна поліція, відповідно до процедури, перевіряє тільки 10% зі всіх цих підписів. Тобто ухвалою суду вилучені були всі документи, і невідомо, що в тих інших документах, розумієте? Невідомо, які ще там підписи. Тобто, якщо в 10% є факти того, що ці підписи не відповідають дійсності, то як з іншими підписами, що з ними відбувається так само. Тобто це вже сьогодні ця процедура вилилась вже зовсім в інше русло.
Наступне засідання ТВК відбудеться після ухвали суду та повернення протоколів з підписами. Демобілізація військових після 18 місяців служби. В Южному вже вдруге відбувся пікет за участю рідних захисників. На мирну акцію, яка проходила біля пам'ятника захисникам вітчизни 28 січня, прийшли матері, дружини та близькі військовослужбовців. Зі слів рідних, невизначеність термінів знаходження військових на фронті призводить до погіршення їх психологічного стану.
Це не так наш крик душі, як Як вже самих хлопців, вони вже не витримують. Хлопцям потрібна реабілітація. Це не ми прокинулись зранку і сказали, я сумую за чоловіком, я хочу його додому. Ні. Це вже йде про те, що хлопцям потрібна в першу чергу реабілітація. Хлопці не витримують, це психічно тяжко, це фізично дуже тяжко, це не робота, на яку ти ходиш. Ти хочеш прийшов, хочеш не прийшов. Це 24/7 обстріли. Хлопці хоронять своїх побратимів, вони втрачають своїх побратимів, вони втрачають своє здоров'я. І вже дві зими. Я наголошувала той раз і наголошую на цього разу. Це дві зими, і це дуже важко. Хлопці повинні йти і знати сроки, наскільки вони йдуть. Це в першу чергу мотивація.
Відпустки тривалістю в 10 чи 20 днів не вирішують проблему, зазначають рідні. Захищати країну від російських окупантів мають всі військовозобов'язані. Сподіваються, що завдяки таким пікетам вдасться привернути увагу влади до встановлення термінів служби.
По відпуску він приїжджав, але я це відпочинком не можу назвати. Намагається не показувати того, що він знаходиться на передовій. Він там старається ось це робити як раніше, мов в тому сенсі, що типу, він ніде не був. Типу, все хорошо, все хорошо, нічого поганого не происходило, і все. Ну, він багато чого вже своїми очима побачив, і я думаю, що я цього багато чого і не знаю, щоб я якийсь лишній раз не переживала. Мені просто чоловік пише і каже, я хочу додому, я дуже втомився. Я просто втомився, я так хочу додому. А їм кажуть, заміни немає. Все, заміни немає. Тому нікого це не хвилює. Хоче твій чоловік додому, не хоче твій чоловік.
Мирна акція тривала більш ніж годину. За правопорядком стежили представники поліції та муніципальної варти. На завершення пікету учасники пройшлися мирною ходою вздовж проспекту Миру.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Збір речей для будинку-інтернату. В школах громади долучилися до допомоги спеціалізованому закладу, що у Красносілці. Вантаж готується великий. Опікуються збором волонтери штабу «Незламні». В ліцеї номер 4 імені Чорновола збирали засоби для прання та гігієни.
Чесно кажучи, коли ми оголосили в понеділок і стіл був порожній, я трошки знервував, але потім, як почали наносити, то було дуже приємно, що Що відгукується. Тобто несуть і класами носили, і батьки особисто передавали. Наші голови всі спрямовані якось на фронт, щось там купляти мавіки, але то поряд з цим ще є люди, яким треба допомагати. Інші. Їх треба не забувати.
Допомогу в спеціалізований заклад в Красносілку зібрали і в школі номер 2. Її вже передали в штаб «Незламні», розповіла Раїса Артюшевська.
Діти відгукнулися, вони вже настільки звикли. Знаєте, з початку війни ми ж постійно співпрацюємо з військовими, постійно відправляємо посилки, допомоги, то вони одразу. І одразу позносили пазли, отак як нас просили, пазли, олівці, малюнки за номерами, оці картини, для вишивання щось принесли, тобто дуже багато. І вони, знаєте, от несуть, той несе просто упаковку мила, той несе дві пачки олівців. Кожна дитинка хто що може.
В школі номер 3 АШГ збір речей оголосили зовсім нещодавно. Він розпочався та триватиме до 1 лютого.
Саме ця категорія людей цього найбільше потребують нашої уваги, любові, підтримки, тепла, тому що в них цього немає. Ми вже активно почали збирати, повідомили про це у нашому інстаграмі, оголосили по всій школі цю інформацію, і діти вже приносять різні набори для творчості, солодощі та інші речі.
Ми ці акції проводимо щорічно, іноді навіть по декілька разів на рік. І взагалі ми вже прийшли зараз до такого стану, що діти взагалі самі проявляють ініціативу, вони самі хочуть і самі щось роблять. Ми тільки це все робимо офіційно, на офіційному рівні і просто підтримуємо наших дітей, які дуже хочуть щось робити, і ми їм в цьому допомагаємо.
Допомога до Красносілки поїде не тільки від шкіл Южненської громади. Цю коробку з м'якими іграшками передали волонтери з Польщі. Благодійний фонд «Серце Южного» передав коробки з кашами, а військові привезли всі ці мішки з новим дитячим одягом.
Цей дитячий одяг нам передали військові 28-ї бригади, а волонтери з Чернівців, в свою чергу, передали їм. А вже військові побачили наш репортаж, в якому ми їздили в Ізмаїл, в дитячий будинок, передали нам для того, щоб ми віддали діткам, допомогли діткам із Красносілки.
Волонтери штабу «Незламні» планують поїздки в два заклади. Спочатку вони відвезуть допомогу в Красносілку, а потім в Ізмаїл.